Традиційно шостого грудня відзначають День Збройних сил України. Саме ці незламні хлопці і дівчата залишили родини вдома, відклали буденні справи, роботу і захищають Україну від ворога. Що побажали нашим військовим тернополяни у цей день? Дивіться на відео.
Вітаю наших захисників. Хочеться побажати їм, щоб вони стійко там тримали оборону і щоб перемогу в недалекому майбутньому ми отримали. Святом їх всіх з Днем захисників, з Днем Святого Миколая, з Різдвом Христовим.
Я вітаю всіх захисників з таким великим святом Святого Миколая і бажаю їм, по-перше, здоров'я, щоб вони живі, здорові вернулися, з перемогою вернулися, щоб своїх діток побачили, щоб дітки були раді своїм батькам, своїм захисникам. І бажаю всім, всім радості, веселих свят, наскільки то можна в цей період. Але головне, щоб вони були всі здорові і перемоги нам. Основне – перемоги.
Я бажаю мужності, бажаю терпіння, сили та наснаги та швидкого повернення додому до сім'ї і щоб в країні настав мир.
Я, як людина, причетна до Збройних сил України, радий, що сьогоднішнього дня ми будемо відзначати День Збройних сил України і День Святого Миколая разом. Тобто ми тепер спільними силами будемо боротися проти кацапів і робити їм для них погані речі. Бажаю, щоб наші хлопці не гинули, хай гинуть вороги. Побажаю нашим хлопцям і дівчатам здоров'я. Побажаю нашим хлопцям перемоги. І щоб найшвидше це сталося, щоб найшвидше вони повернулися додому, до своїх сімей, щоб все в нас було добре в нашій країні, в кожній сім'ї. Ми мусимо перемогти. Ми так довго програвали, що нарешті мусимо перемогти.
Так, звичайно, я хочу побажати, щоб вони здобули мир і перемогу, і головне, вернулися живими додому. І, звичайно, головне вшановувати їхню пам'ять завжди і пам'ятати, і головне донатити зараз в теперішній час нам тут, бо це наш тут захист. І, звичайно, адже без них що б зараз було?
Дуже вам дякую, що захищаєте нас, нашу територію. Бажаю вам щастя, щоб ви повернулися додому живими, мирного вам неба над головою і всього вам найкращого.
Я хочу привітати, привітати всіх хлопців. Зокрема, в мене там є два брати. Це Олександр, він сам з Житомирської області. Саша, привіт, якщо ти мене почуєш. Тарас, якщо буде можливість, так, є захисниками, вони на передовій. Взагалі, я би хотіла побажати М, Не втрачати віру, е, тому що е, при розмові е, зазвичай теж падає сила духу зараз е, в людей багатьох в зв'язку із багатьма ситуаціями, які в нас складаються. Е, Я хочу побажати віри, е, сили духу, йти до кінця. Ми вас підтримуємо, ми вас дуже любимо, ми вам дуже вдячні за те, що ви для нас робите, е, дійсно від серця, глибоко від душі. Бути сильними. Ви для нас є приклад великий, ви для нас є наш захист. І ми, звичайно, в такі новорічні свята хочеться побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися.